Вітаю, друзі! З вами Пізнайко Ронні, і ми розпочинаємо наш вечір. Сьогоднішня наша тема – азбука Морзе. Отже, слухайте. Колись давно народився хлопчик, якого було звуть Семюель Морзе. З самого дитинства був дуже кмітливим та винахідливим. Йому дуже подобалося малювати. Майже весь день проходив у руках акварельного пензлика. Одного ранку у малюка закінчилися фарби, і, на жаль, у нього не було можливості знайти зв'язок із мамою або татом. На той час ще не винайшли комп'ютер та різноманітні гаджети. І це стало приводом для того, щоб винайти прилад для миттєвого зв'язку. А коли хлопчик став дорослим, почав цікавитися наукою, створив цікавий апарат – телеграф, за допомогою якого йдуть сигнали, оповіщення певного повідомлення. Звук цих сигналів назвали на честь цього хлопчика азбукою Морзе. Погляньте на азбуку. Я така азбука, яку розуміють усі моряки, адже часто у величезному океані зв'язок корабля з людьми на березі здійснюється за допомогою телеграфу. Радист дорослий не друкує літери, а спеціальною кнопкою відбиває крапки, короткий натиск, і тире – довгий натиск. Саме з цих двох символів, крапок і тире, і складаються всі літери в азбуці Морзе. А ще азбукою Морзе за телеграфом користуються і мандрівники. Є такий сигнал СОС. Це міжнародний сигнал лиха. Його розуміють люди в усіх куточках світу, якою б мовою вони не розмовляли. Цей сигнал лунає, коли трапляється біда на кораблі чи інших мандрівників спіткало лихо. Всі, хто чує цей сигнал, негайно поспішають на допомогу.
Усім бажаю цьомки-бомки, а мені вже час трішки перезавантажитись. Так що чао, бомбіно!